Отримали шикарну новиночку, дуже актуальну на зараз, коли, на жаль, є відключення світла. Ми пропонуємо вам до розгляду оптовий лот із 12 свічок. 155 гривень буде лише за одиничку. Загально у лоті буде 3 види, як бачите, різних свічечок. 1860 гривень загальна вартість. Як бачите, здоровенна просто. Свічки з натурального воску, Livarno Home. Це вау. Погляньте, тут у нас мішковина така, ну, тут штучна хвоя, шишечка натуральна. Ось такі три вогники будуть. Вони ці свічки на батареєчках, не включаю, бо вони новенькі, в наборах всюди є у нас батарейки. Погляньте, як вона має вигляд, коли вона вже включена. Тобто це буде такий затишний, затишний варіант підсвітки, нічник дуже гарний. Ось така дуже стильна. Погляньте, з натурального воску, таких форм, вона неначе з перлинок зроблена, дуже гарна. Ось так має вигляд, коли буде включена. Дуже стильна. Мені здається, вона така вишукана, вишукана. І буде набор з двох свічок, ось такого плану, все на батареєчках. Як бачите, вони такі доволі глибокі. Що це дає? Коли вони включені, вони мають ось таке освітлення. Дуже круто буде для настрою, для атмосфери, для того, щоб поставити на стіл та просто в інтер'єрі. Класний лот, який буде продаватися, тому що зараз це топ на свята і просто так. Для того, щоб замовити, зверніться до наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.